Це, звичайно ж, уже небезпека, враховуючи стандартне положення. Класна навісна передача, удар по воротах, в стійку м'яч влучає і таки залітає у воротах. Дуже і дуже швидко Діназ відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі, і рахунок стає у нас нуль один на десятій хвилині зустрічі. Виконає цей шанс, який безумовно є супергольовим. Удар по воротах, ну і чітко розвів він по кутах воріт Чернецького та м'яч. Ну і робить рахунок один один із пенальті відзначається Василь Цюцюра на тридцять третій хвилині матчу. І ще раз повторюю, це вже та стійка, яка врятувала франківські ворота і не дозволила м'ячу потрапити в сітку воріт. Були там ще такі напівмоменти в складі івано-франківського Прикарпаття. Зараз удар по воротах! І один два стає рахунок на старті другого тайму. Знову ж так само жахливо для Прикарпаття розпочинається у нас е- друга сорокап'ятихвилинка, як і перша. Давайте ще раз повторю, подивимось за цим епізодом. Класний удар, і ніхто не зміг завадити. Соловйов за м'яч зачепився. Соловйов, його класна передача в розрахунку на Василя Цюцюру. Цюцюра таки поміж двох гравців Діназу до цього м'яча дістався. Сам знайшов собі момент і класним ударом зрівнює рахунок. Ну вже вкотре, напевне, повторимось на тому, що ось хто як не Василь Цюцюра, хто як не капітан. Зрештою, ось таким чином має діяти. Гол на відсотків дев'яносто, звичайно ж, заслуга самого франківського капітана. Ось, здавалось би, в цьому епізоді вже втрачений момент, уже сам собі м'яча він відкинув е, туди в напрямку своїх воріт, але дістався до цього м'яча. Ну і виконання просто таке ідеальне. Василь Цюцюра стій конкретно на домашній поєдинок в рапорті арбітра більше вписано саме гравців команди господарів. Часто таке буває, аніж гравців команди гостей відповідно. А що тут? Тут немає положення поза грою. Перекидає Андрій Хома голкіпера Чернецького, і цей м'яч зараховано. Андрій Хома уже третім своїм забитим м'ячем відзначається. Так, яка у нас там хвилина матчу? Зараз подивимось, друзі. Ну, якось невиправдано далеко зараз Чернецький вийшов із, без сумніву, це буде вольова перемога. І перемога так потрібна команді Олега Рипана і його тренерського штабу. Також давайте не будемо забувати, наскільки вона важлива в турнірному плані. Хома сам собі організував зараз по факту вихід один на один із Тітом Чернецьким і робить рахунок чотири два на вісімдесят шостій хвилині матчу. Пам'ятаєте, говорили ми на старті другої сорокап'ятихвилинки, коли Прикарпаття пропустило.